Шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги-члени уряду, шановні члени парламенту, дорогі освітяни і науковці. Декілька моментів. Перший. В пріоритетах цього уряду освіта перебуває чітко і цілком окреслено. Я би навіть сказав, що як ніколи. Практично на кожному засіданні кабінету йде розмова про вирішення якихось питань освіти, чи середньої, чи вищої, чи професійно-технічної, чи питань, пов'язаних із імплементацією нового закону про наукову та науково-технічну діяльність, чи інших питань. Тобто це, можливо, навіть вперше, не на словах, а на ділі конкретний, дуже предметний пріоритет діяльності уряду, який в більшості випадків також підкріплений необхідними фінансовими призначеннями. Хоча, безумовно, тут уряд в складному балансі між потребами оборони, безпеки, захисту країни, от події в Авдіївці, ще одне підтвердження того, що величезні видатки на оборону, вони обґрунтовані і, напевно, будуть збільшуватись. Але при цьому освіта лишається в чільних пріоритетах уряду, і це починає давати перші відчутні результати. По-друге, на моє глибоке переконання, гарантією незворотності всіх реформ в країні є незворотність освітньої реформи. Якщо раптом з якихось причин зупиниться освітня реформа, в країні поступово зупиняться всі інші реформи, оскільки освіта – це є той локомотив, який витягне Україну і поверне нас інституційно до сім'ї європейських народів. Така робота, власне, і ведеться. Ведеться, на мою думку, із належною активністю, і головне, вона ведеться публічно, прозоро і з повним залученням громадськості. По-третє, на мою думку, концептуальною реформою, яка зараз відбувається, є початок реформи середньої освіти. Це дуже складне питання, яке досить тривалий час обговорюється, по суті, з моменту відновлення української незалежності. Але вперше, практично вперше, уряд розглянув і затвердив політичну пропозицію, концепцію нової української школи. Про це пані міністр, звісно, буде говорити набагато більш детальніше. І ця концепція також є в основі нового законопроекту, базового законопроекту про освіту, який перебуває на розгляді у парламенті, який детально обговорюється, навколо якого точаться дискусії, але я думаю, що головне завдання, щоб не був вихолощений реформаторський зміст цього законопроекту. На моє переконання, реформа середньої освіти не дасть упасти в проведенні реформ іншим рівням освіти. Ні дошкільній, ні професійно-технічній, ні вищій, ні позашкільній, взагалі всім сферам, які так чи інакше причетні до освіти.
Реформа базової середньої освіти надасть нового імпульсу, тому що роки підготовки майбутнього студента, майбутнього громадянина в середній школі, якщо ці роки будуть проведені по-новому, якщо це все відбудеться при демонстрації і застосуванні нових підходів, сучасних, по яким живе весь провідний європейський цивілізований світ, то неминуче результат відіб'ється і на інших сферах освіти. При цьому, безумовно, треба зробити все для того, і уряд уже це робить, для того, щоб підвищити звичайну престижність праці освітянина, особливо вчителя середньої школи. І не тільки в великих чи столичних містах, але і на периферії. Збільшення на 50% заробітної плати, в середньому на 50% середньої освіти, є демонстрацією готовності уряду ці слова підтверджувати конкретними діями. Якщо цієї престижності не буде, ми не зможемо знаходити нові кадри, які будуть цю нову концепцію української школи, концепцію дитиноцентризму, як сказав би <laughs> Василь Григорович Кремень, якого сьогодні немає, але якби він був, то він би це сказав, впроваджувати в життя. Для цього потрібні гроші і для цього потрібна престижність праці вчителя. Над цим уряд працює, причому ми це робимо публічно. Через одне засідання кабінету це питання дебатується. Плюс, немаловажно, концепція нової української школи впровадить також і нову українську ідентичність. Тому що нехтування питаннями патріотизму в доброму, європейському, зрозумілому тлумаченні цього слова призводить до тих подій, які тепер ми маємо на Сході і півдні України. Коли ми казали, давайте нічого і нікого не чіпати, давайте не будемо на цьому акцентувати, давайте будемо, можливо, давати просто чисті знання, а потім діти самі собі дадуть раду. В результаті в деяких випадках і в деяких регіонах це призвело до вагомих тріщин і до ситуації, коли людиноненависницькі, по суті, антиукраїнські і антидержавні ідеї були зреалізовані, використовуючи, ну, напевно, те, що акценту на оці типи виховання і підходів освіти після відновлення української незалежності було недостатньо в деяких областях, в деяких регіонах України. Тому нова українська ідентичність, вона також повинна йти разом із реалізацією концепції нової української школи. Я не буду вдаватися в деталі, оскільки це більш спеціальна розмова, але я думаю, що ця думка також буде обговорюватись. Ну і на завершення. Дуже важливо, що зараз в освіті практично паралельно відбувається реформування всіх освітніх рівнів. Ми маємо вже нові закони про вищу освіту, про наукову і науково-технічну діяльність, які імплементовуються. Вони потребують дуже значних фінансів, тому по кожному рівню імплементації буде розмова, дискусія і реалізація. В парламенті на розгляді закон про освіту, після його ухвалення буде закон про середню освіту, слідом за ним іти, щоб деталізувати деякі норми, закон про професійно-технічну діяльність. І я знаю, напевно, пані міністр про це буде говорити, що концептуально готові і нові підходи до позашкільної навіть і до шкільної освіти.
Це вихід на ту першу тезу, з якої я почав, що якщо ми не зупинимо реформування освіти в комплексному розумінні цього слова, реформування країни не зупиниться, а навпаки буде отримувати постійно нові і якісні імпульси. Це дуже важливо, і в цьому сенсі обговорення цієї теми дуже важливо. Можливо, навіть важливіше, ніж обговорення економічних чи якихось інших питань. Тому що це дуже і дуже взаємопов'язано, і освіта, і наука стають продуктивною силою. Тобто вони давно вже стали, але треба більше грошей. Наука дуже складний клубок, про це теж буде сьогодні говоритися. Цього року, напевно, запрацює, мусить запрацювати Національний фонд досліджень. Ми повинні вийти на грантове фінансування багатьох наукових розробок, але ми, я думаю, багато разів ще будемо повертатись до питання ефективного фінансування системи національних академій, оскільки в цьому напрямку також мають бути продемонстровані нові підходи, і, в принципі, забезпеченість цих нових підходів має місце у новому прийнятому вже законі про наукову і науково-технічну діяльність. Але він дуже складний до імплементації, і це має бути окрема сюжетна лінія в діяльності уряду. Ну і зовсім останнє, тут міністр фінансів присутній, це наш партнер завжди, він завжди підтримує освіту. Інколи це в непростих дебатах і дискусіях відбувається, але загалом я хочу сказати, що ця співпраця має взаєморозуміння і в більшості випадків дає результат, бо без належного фінансування ми не зможемо до ладу провести ті освітні зміни, які так дуже гостро потрібні. Дякую за увагу.